Друзі, а скільки ж коштує обслуговувати двохлітровий TSI? В роботі у нас сьогодні Passat CC, машина у нас 2012 року, пробіг на приборній панелі у нас 114 тисяч кілометрів. І по двигуну ми сьогодні виконуємо великий комплекс робіт, можна сказати, планове ТО. Переущільнюємо постіль розподільчих валів, також міняємо основний ланцюг ГРМ. Впускні клапана у нас знаходяться в жахливому стані, тому ми замінюємо ремкомплекти форсунок, чистимо горіхоструєм впуск, також замінюємо прокладку впускного колектора. Виконуємо планове ТО, міняємо на автомобілі всі фільтри, збираємо на всіх нових запчастинах і віддаємо власнику повністю готовий до експлуатації автомобіль без ніяких підтікань і проблем. Текло у нас тут сильно, зараз будемо вимивати всі ці деталі. Ось в такому стані у нас знаходиться кронштейн. Також, до речі, міняємо навісного обладнання ремінь і натяжну станцію. Збираємо, машинка буде вже готова, нічого текти не буде. Але така робота коштує у нас 51 тисячу гривень. 14 тисяч гривень у нас коштує робота і 37 тисяч – це всі запчастини, які сьогодні використовуються на автомобілі. Напишіть в коментарях, дорого чи ні.